Вітаю! Подивимось в цьому розкладі на масовані обстріли по всій Україні до кінця року. Скільки вони ще будуть продовжуватись? Дев'ятка кубків, збір врожаю, шістка мечів. Це, можливо, може бути як загроза по логістиці, можуть бути обстріли. І вже дивимося до середини. Іде як старший аркан світ, це як завершення. І потім уже після старшого аркану світ, паж кубків, це як будуть якісь іти домовленості. Старший аркан закохані, це також мова йде про домовленості, про якісь договора. Десятка мечів вказує про кінець даного циклу. Середина, саме цей переломний момент, буде, ну, якщо рахувати з сьогоднішнього числа до Нового року 74 дні, зміни почнуться по масованих обстрілах десь приблизно плюс-мінус через 37 днів.